З чого почати класним керівникам в оновленій системі електронного журналу eddy? Спершу заходимо на сам журнал. Адреса eddy.school. Коли натиснете Enter, з'явиться ось таке вікно. Далі прописуємо логін та пароль, який видав вам адміністратор. Після авторизації ви будете бачити ось таку сторінку. Спершу класний керівник повинен звірити учнів свого класу. Переходимо в розділ «Класи» зліва. Далі зверху виберіть «Мої». І, відповідно, першим буде стояти клас, в якому ви є класний керівник. Натискаєте на назву класу та звіряєте список учнів. Вони поки що йдуть не в алфавітному порядку, розробники це виправлять. Наступне, що повинен зробити класний керівник, це створити підгрупи. Для того, щоб вчителі, які будуть створювати предмети, могли обрати свою підгрупу. Для цього зверху натискаємо розділ «Предмети» та «Підгрупи». У правій частині є кнопка «Додати підгрупу». Натискаємо її. Потрібно домовитись, щоб всі класні керівники називали підгрупи однаково. Що я маю на увазі? Тобто має бути предмет, далі в дужках клас і вчитель, який буде працювати в цьому класі. Назва буде інформатика. Ще раз наголошу, домовляємося, щоб це була повна назва предмета. Інформатика, українська мова, українська література. В дужках клас і вчитель, який буде в цьому класі викладати. Далі вибираємо учнів, які будуть у цій підгрупі. Натискаємо і набираємо перші три символи прізвища учня. Добавили першого учня, знову робимо клік і набираємо наступного учня. І таким чином вказуємо всіх учнів підгрупи. До речі, зверніть увагу, коли список збільшується, ви починаєте набирати наступного учня і він з'являється зверху. Після того, як обрали всіх учнів, які будуть у підгрупі, натискаємо кнопку «Створити». Як ви бачите, група створилася. Єдине, що предмет не призначено. Це буде після того, як вчитель-предметник Бондарина створить предмет інформатика для паралелі і вибере підгрупу інформатика 9В Бондарина. Якщо помилково додали чи не внесли учнів у групу, напроти групи натискаєте на кнопку з трьома крапками, вибираєте «Редагувати список учнів» і видаляєте або додаєте потрібних. Для чого писати клас? Якщо ви перейдете в класи, виберете «Мої», то відповідно інформативно буде зразу видно, що це інформатика, в якому класі і який вчитель викладає. Також наголошу, що важливо, щоб класні керівники створювали підгрупи, це назва предмету і прізвище вчителя-предметника. Тому що коли вчитель-предметник буде створювати предмет, Він, відповідно, додає предмет. І якщо ситуація, що у нього однакові класи йдуть по однаковій програмі, наприклад, у мене восьмі класи йдуть всі по одній програмі, то підгрупу потрібно називати однаково. Тому що якщо кожен класний керівник по-своєму назве підгрупу інформатики, хтось назве перша підгрупа інформатика, хтось назве інформатика перша підгрупа, інший класний керівник назве друга підгрупа інформатика, в якій я буду читати, то мені прийдеться створювати предмети для кожного класу. А так, усіх однакова підгрупа називається, я створюю предмет для всієї паралелі. Так що, класні керівники, заходьте в класи, обирайте свої класи, перевіряйте списки і в предметах створюйте підгрупи.